Вогонь по дрону! Нас бачать! Рух, рух, рух!
Владик, ти як? Але плюс. Зараз буду вводити транексову кислоту.
Куда йди, на
Обезболю його. І антибіотикотерапія.
Але плюс!
Як прийнято? Можеш, ти можеш. У тебе побратим поранений. Ти не можеш.
Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Ібіс Зброя. І сьогодні ми розпочинаємо новий проект, який буде називатися Рівень Азов. Ми будемо знайомити вас з бійцями бригади, а також на моєму прикладі покажемо, як готують бійців, чим вони живуть, і розповімо трошки їхніх історій.
Не, нормально. Там у меня каждый день такая.
Хлопці, привіт! Давайте трошки поговоримо про вас і почнемо з тебе, Хайп.
Вітаю, мене мій позивний Хайп. Е, Я в Азові з двадцять другого року. Е, Нас брали на деблокаду Маріуполя, але так як її не було, ми поїхали виконувати бойові завдання на Запорізький напрямок. В, саме в загін снайперів, тоді ще роту, попав в двадцять третьому році, коли її почали відновлювати.
Я зроблю татуїровку з твоїм <laughs> позивним, серйозно. Чут, давай розкажи нам трошки про себе, як ти долучився до бригади.
Вітаю, мій позивний Чут. До бригади Азов я долучився у двадцять третьому році. Безпосередньо в роту снайперів потрапив близько півтора роки тому. До служби в Азові займався ремонтом автівок. Я був автомеханіком.
Кузов, розкажи нам трошки про себе, як ти доєднався. Ти в нас медик, я так розумію. Тобто, якщо хлопці в нас саме снайпери, то Кузов в нас виконує благородну мету зберігати життя бійцям. Розкажи, як ти потрапив у військо.
Вітаю, мій псевдокузов. <clears throat> В цивільному житті працював медиком, фельдшером на екстреній медичній допомозі.
Відповідно, і доєднався до війська, до війська, в принципі, пішов на медичну посаду. Це була е, бойовий медик роти. Е, там я пробув в одній з бригад морської піхоти близько року. Е, не вистачало двіжухи, е, цього всього, тому прийняв рішення переводитись до іншої бригади, доєднався до Азову. Тоді це було в двадцять третьому році, і, відповідно, пройшовши співбесіду, потрапив тоді до роти снайперів. І, відповідно, став вже бойовим медиком групи.
Добре, хлопці, давайте тоді оглянемо ваше спорядження, що ви мені сьогодні привезли показати зі свого арсеналу. Це подствольний гранатомет?
Да.
Мати рідна. Куди я попала?
Підемо зразу по... почнемо з зброї. Це пістолет Glock сімнадцять, це гвинтівка ю ар п'ятнадцять ес з коротким варіантом ствола і підствольним гранатометом. На гвинтівці лазерний цілевказівник, коліматор, магніфер. Гвинтівка калібру три три вісім Sako Т Р Г сорок два з оптичним прицілом Nightforce Attacker сім. Далі підемо по спорядженню. Каска, обскор, наушники Пелтер, махок, пояс. Я насправді використовую два варіанти поясу, виходячи із задачі. Легкий і тяжкий комплект. Тяжкий комплект я використовую край Precision, повноцінний з навішаними десятьма магазинами. А це легкий варіант для снайперських задач. І плитоноска Warrior Assault. Ось так вона виглядає. Додаткова аптечка на рол на спині, дим, гранати, п'ять магазинів, ніж, воги для підствольного гранатомета. Рюкзак Еберлісток третьої генерації з відсіком для перенесення зброї. Із основних елементів спорядження, яке має бути снайпером як під час тренувань, так і на бойовому завданні, це дальномір, ось такий терапін, це метеостанція Kestrel. Далі, що ще ми маємо в рюкзаку? Ми маємо блокнот для якихось записів, орієнтирів, фонарь, мала піхотна лопатка, скотч, елементи маскування, це сітки, прибор нічного бачення з кріпленням, глушак для гвинтівки, пончо для накриття криток, гортекс, планшет для навігації. Все остальне місце забивається їжею і водою, дивлячись з того, на скільки днів група виходить на задачу. У мене по екіпіруванню все.
Чут, розкажи нам тоді, чим відрізняється твоє спорядження від спорядження Хайпа.
Е, Кардинально спорядження другого номеру від першого не відрізняється.
Але я навішую більше магазинів на себе, на груди і взагалі побільше магазинів, так як робота другого номера – це є як коригування першого номера, так і при відході групи це прикриття. Тобто моя більш основна зброя – це є якраз автомат. У випадку, в якомусь будь-якому критичному випадку, автомат – це основна зброя моя буде. В остальному у нас майже нічого не відрізняється, по спорядженню майже однакове. Також я використовую побільше кевлару, тобто пояс ер пе ес у мене йде повністю з кевларом, бо мені <clears throat> мобільність не так потрібна, як першому номеру. Перший номер має бути більш мобільним. Місткість рюкзака трішечки відрізняється, так як, будучи другим номером і коригуючи перший номер, я ношу завжди з собою трипод. Та для ведення спостереження та коригування я використовую трубу. Під час роботи є основним нашим інструментом. В остальному по <clears throat> наповненню рюкзака у нас майже однаково. На даному моменті тут провізії ми не брали з собою, але завжди половина рюкзака забивається провізією. В літній період більш важливо це вода. Води треба брати побільше і заносити її побільше. Водний баланс потрібно підтримувати.
По спорядженню, в принципі, зрозуміло, тобто є певна база, яка, в принципі, присутня у кожного, але давайте ви трошки мені більш детально розкажете про те, чим відрізняється робота першого номеру від другого.
Перший номер – це стрілок, другий – це спотер, коригувальник. Відрізняється, як ви побачили, трошки спорядження, але ми, умовно кажучи, перед кожною задачею можемо мінятися. Тобто сьогодні на задачу виходжу там першим номером я, завтра на задачу першим номером піде Чут. Коригувальник зачасту в нашій професії – це більш досвідчена в снайпінгу людина. Стрілку потрібно лише мати чіткий навик стрільби і нічого більше, щоб кожен його постріл був гарантований. В той час, коли спотеру потрібно дати йому поправки, враховуючи вітер, погодні умови, рух цілі, а першому номеру потрібно тільки зробити виніс, який йому сказав коригувальник, і зробити впевнений постріл. Постріл стрільця гарантований. Для того, щоб робити коригування в снайпінгу, ти маєш бути впевнений в скілі, як ти кажеш, стрільби е, свого першого номеру. Тому що якщо він відриває свої постріли, неможливо буде його коригувати.
Ага.
Ти враховуєш там його відрив, кажеш йому поправку, а він там відриває ще далі, і твоя поправка просто не працює.
Е, ну, загалом ви з собою на задачі берете і болтову гвинтівку, і напівавтоматичну. Ви працюєте з ю ар десять, і, в принципі, ю ар десять вважається і марксменською гвинтівкою, карабіном. Ем, для чого ви її використовуєте і як ви бачите от собі різницю цих професій?
Насправді, більше от якраз до ролі марксменської зброї підходить ю ар десять ем. Коротка версія. Е, сама, ну, більше всього різниці в тому, що марксмен — це, по-перше, це влучний стрілець. Це не снайпінг, це малі дистанції, це так само під задачу подавлення вогнем.
Так, тут ми вже дивимося по задачі, просто не завжди доцільно буде тягнути і триста восьмий, і триста тридцять вісім калібр. Е, Інколи можна взяти той самий триста тридцять вісім і для прикриття, для відходу взяти ю ар п'ятнадцять з коротким стволом. І, в принципі, вона перекриє наші задачі. Так як е, сьогодні е, війна така більш на сьогоднішній день динамічна, е, і з роботи на дальній дистанції все може силь- сильно швидко перегратись, і ти вже будеш працювати на дуже коротку дистанцію.
Тепер перейдемо до спорядження медика, і про медичне спорядження нам буде розповідати Кузов.
Так, стосовно спорядження медика, почнемо з озброєння. Глок сімнадцять, табельна зброя. Все те саме, що і в групі, і в загоні видається всім. Е, потім <clears throat> автоматична зброя, це ю ар п'ятнадцять ес, в- в- навісне озброєння, навісне — це приціл коліматорний, магніфер, лазерний цілевказівник і фонарик з можливістю інфрачервоної піс- підсвітки. В принципі, тут все те, що стандартизоване в підрозділі, все, що видається. Е, Стосовно захисного спорядження, шолом формату Мідкат, тобто з додатковими такими вушками, додатковий балістичний захист, активні наушники для захисту слуху е, Peltor Comtac ікс пі ай. е, Потім з особливостей того, що по- повинно бути у медика, це обов'язково фонарик і додатково батарейки до нього. Чому? Тому що працюємо зазвичай, надаємо допомогу якимось, в якихось темних умовах, це бліндажі, якісь захисні споруди, де немає взагалі ніякого навіть природнього освітлення, тому фонарик must have для медика. І обов'язково камера, щоб фільмувати це все, потім розбити, ну, робити розбор польотів і, відповідно, нарізати, робити красиві відео і все, все інше. Куди ж без цього. Потім по <clears throat> основній броні використовую звичайну плитоноску, додатково встановлені камербанди з балістичним захистом. По магазинах і по розміщенню е, їх на броні, в принципі, в кожного все індивідуально. Єдине, що по розміщенню турнікетів е, на броні в нас стараємося уніфікувати в підрозділі або хоча б в групі, тобто, щоб було розміщено плюс-мінус в однакових місцях. Зазвичай це трикутник життя, тобто йде по камербандах і, умовно, або на напашнику, або прямо під плитою, щоб було зручно дотягуватися двома руками. Тобто і лівою, і правою, і в будь-якому положенні е, при цьому тіла. Е, Далі, стосовно ос- е, також медичних підсумків, також стараємося стандартизувати, уніфікувати. Зазвичай це хоча б один аптечний підсумок. Він на Р П С розміщений чітко позаду, тобто хоча б одна аптечка у нас стандартизована. Друга, ну, зазвичай всі бійці комплек- комплектують своє спорядження мінімум двома аптечками. Тобто для себе і зазвичай там, якщо потрібно буде, знову ж таки для нього, якщо він буде там тяжкий, там, поранений, або навіть для побратима, як було, наприклад, в мене, то я латав собі побратима із своєї ж аптечки, тому що він там свою благополучно втратив в процесі евакуації. Тобто навіть отак. Ну, друга аптечка розміщується вже за поглядами самого бійця. Е, Потім з особливостей спорядження е, медика, це обов'язково травматичні ножниці, у мене це лазермен Раптор і додатково страхувальний ремінець, тобто, щоб просто їх не загубити. Тобто ти собі порізав, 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 відпустив, вони нікуди не втекли, ти собі далі їх почепив, можеш далі працювати. Е, Підсумки всякі утилітарні, у мене це тут прилад нічного бачення і просто утилітарка, яку зазвичай залітає там, в залежності від задач, дими, гранати, все, що тільки можна, зараз там взагалі лежить балістичні, балістичні окуляри. І обов'язково літній період використовуємо гідратори, тому що, як казав побратим Чут, зараз, ну, обов'язково з цим, за цим потрібно дбати, щоб не зневоднювати організм.
А ніж я бачу в тебе Blade Brothers.
Ніж, да, можливо, доведеться лікувати якогось русака, то я його підлікую трохи. Да.
Клас. До речі, ну, це ж українці, наскільки я пам'ятаю, з Харкова.
Це жарти, жарти, да. Да, да, це харківська фірма, да, вони виробляють ножі. Ну, по- порекомендував друг, який е, шарить в цих ножах, то він порекомендував його взяти.
Клас.
Да. І, відповідно, <clears throat> саме головне, те, що використовується, і, с- і, так сказати, мій хліб на війні, це пі- підсумок, він же ж C L S Bag для надання допомоги е, бійцям, якщо потрібно буде групи. <clears throat> Чому використовую саме такий формат е, сумки, а не, наприклад, стандартного рюкзака, тому що е, сама по собі група невелика, зазвичай там це три бійця, три-чотири бійця. Тому, в принципі, тих ресурсів, які тут розміщуються, мені достатньо, щоб надати їм допомогу. Тут в основному це зазвичай, е, грубо кажучи, велика аптечка, тобто все, що необхідно для зупинки масивної кровотечі, забезпечення прохідності дихальних шляхів, е, якщо є проблеми з диханням, відповідно з кровообігом також забезпечити все. І невелика частина фармакології – це кровоспинні засоби, антибіотики, знеболюючі, все, що потрібно для цього.
Мушкетер, козак, піхотинець того періоду, він мав доволі серйозне спорядження. Це ми можемо зараз спостерігати у наших реконструкторів, які доволі детально все це описує. Але найважливішу, найважливіша річ, яка була серед спорядження піхотинця того періоду, це була ладівниця. Що таке ладівниця? Це такий прилад, от, такий, який зовні нагадує підсумок старих совєтських іще часів для патронів. Це бляшана коробка із дном і кришкою, циліндричним, такі спаяні такі циліндри знаходяться в ній, і в кожний такий циліндр поміщається паперовий мішечок, внизу його куля, зверху насипається мірка пороху. Це прообраз патрона.
От, і наповнення оцієї ладунки, так, воно розраховано було на п'ятнадцять хвилин інтенсивного бою. Ну, ми можемо собі уявити, скільки потрібно було заготовити патронів для цього, протопатронів, так би мовити. Що це давало? Це значно скорочувало час для того, щоб маніпуляції проводити з мушкетом, щоб його заряджати. Знову таки повторюсь, якщо європейський мушкетер всі маніпуляції робив, це займало десь три хвилини. Для козака в одну хвилину він три постріли міг зробити завдяки саме ладівниці. Академік Свєшніков, він вказував, що на тисяча шістсот сорок восьмий рік і туди далі у польської піхоти ладівниць не було. Тобто наші українські козаки, вони були в цьому плані новаторами, і це дуже допомагало. Ну, це пояснюється в тому числі і тою причиною, що поляки не дуже сильно зважали, зважали на розвиток піхоти, тому що була така приказка навіть «піхота то мала цнота». От, і кожен шляхтич, він бажав служити в кавалерії. А козаки, навпаки, були рушничним військом, і вони були піхотою переважно.
Ну що ж, я теж підготувала невеличкий комплект спорядження, тож я думаю, що ми зараз це все приміряємо, а ви мені скажете, наскільки я підготувалася до свого рівня і початку свого шляху. Так, добре, я тут трошки прибарахлилась. Знайшла собі ер пе ес, каску та плитоноску. Але щось мені підказує, що ви вже не сильно довольні моїм зовнішнім виглядом.
В першу чергу УБАКС потрібно заправити.
Вже одразу мінус. Ладно, виправляємо. Так, пояс у мене, здається, балістика.
Ні, доволі достатньо. Просто я використовую теж з балістики ремінно-плечову систему.
Ага.
Єдине, що я використовую без самих ременів. То, що він сконструйований такої форми, він конусоподібної форми, він якраз сідає на бедра. Я ремені одягаю тільки тоді, коли потрібно заходити на якісь великі дистанції, там, ну, знову ж таки, там, і я розумію, що потрібно буде дуже багато йти, він просто починає сповзати на, на бедра і далі падати, давити на ноги. А зазвичай, ну, просто так ганяю без самих ременів. Набагато зручніше, швидше одягаєш і можеш набагато швидше його скинути. Взагалі доволі зруч-, доволі зручна РПС-ка.
Наступним етапом у нас іде плита, правильно я кажу? Окей. Так, чувствую себе черепашкою.
Але відразу зауваження до цієї плитоноски, на ній відсутні камербанди. На сьогоднішній день це прям критично важливо, я, на мою думку.
Угу.
Типу, балістичний захист.
Тобто камербанди — це в нас з, балістичний захист, получається, по бокам.
Так. По бокам, так.
Так.
Бажано ще напашник.
Добре. Так, залишилось тільки закріпити. Що його, куди його? Оба!
Ура! Тепер треба видихнути.
Ну, в теорії ти маєш сама це робити, да. Тобто.
Так, я сама, я, я сама. Щас.
Та і на майбутнє ти можеш просто один камербанд залишити завжди застебнутим, щоб їх по одному не застібати, а розстібати тільки один.
<laughs> Я застігнула, все.
Отримала поранення, могла розтягнутися, витягнула.
І, і все, да. Получається, що так. Так, ну,
Так. Підганяємо. Головне, щоб вона сильно вільно не бовталася на тобі, плитоноска.
тобто воно має бути як корсетик.
Вона має облягати, але й вона не має сильно давити тобі.
Угу.
Тобто вона має бути максимально комфортно підігнана. Просто ти можеш стати, ти навіть там покрутитися, ти можеш маленьку дистанцію пробігти. Якщо в тебе вона сильно буде розпущена, плитоноска, вона під час бігу вона буде бити і забивати тобі дихання, типу, і все.
Так, а якщо вона давить на... А якщо вона давить на...
А якщо сильно давить, то тобі дихати просто важко буде.
Ага.
Це <laughs>
І з того, що в мене є наостанок, це, мабуть, шолом. Так, як воно фіксується, ми піднімаємо.
Ну, ще доволі можна зробити зауваження за ці системи, тобто самі ремінні системи, їх потрібно або фіксувати, або знімати взагалі, тому що все, що не зафіксоване і висить, воно може за щось зачепитися і, відповідно, буде заважати при русі або щось.
Угу. Тобто, наспра- насправді, ось ці ремінні системи, які підтримують, вони не сильно то й потрібні.
Вони потрібні, да, але під свою специфіку, да.
потрібні на велику дистанцію.
І...
Угу.
В основному ми їх використовуємо, коли, ну, особливо на сьогоднішній день, коли треба на нозі проходити по десять-п'ятнадцять кілометрів. Якщо ер пе еска почне без ремнів сповзати, вона переда-, почне передавлювати ноги, і ти просто, ну, не зможеш ногами йти. Вони дуже сильно заморюватимуться.
Окей, значить, ми вдосконалюємо мою чудову систему. І зараз, хлопці.
Відразу, поки ти вдіта, зауваження з приводу, цей підсумок тут буде зайвий, він буде заважати доставати магазини.
Так. Діставати магазини.
Так. І відсутність турнікетів я бачу, побачив тільки один. Їх має бути мінімум чотири.
Чотири.
Хай ще в тебе буде один там в аптечці, але цього все рівно недостатньо.
Угу. А які самі оптимальні місця для розміщення турнікетів у нас?
Ми використовуємо розміщення турнікетів по бокам, два, і в напашнику на...
Угу. Угу.
в робочій зоні зачасту один. Деякі хлопці додатково для поранених суміжних підрозділів додаткові накидують собі просто спереді, просто закидують в рюкзак турнікети для того, щоб за правилами надання медичної допомоги ти маєш використовувати е, турнікети пораненого. Але я, наприклад, виходячи з свого досвіду, можу сказати, що майже у всіх випадках на це просто не було часу. Ти просто там е, біжиш на евакуювати там якогось е, бійця Збройних сил, умовно кажучи, і в тебе немає часу на те, щоб шукати, де він там в кармани позапихував.
Угу. Шукати на ньому турнікет.
Я просто беру, дістаю свій і накладаю. Е, Таким чином, це просто робиться для швидкості.
Зазвичай, да, зазвичай постійно щось чіпляється, особливо на рюкзаку, якщо не зафіксовані ці лямки, які підтягують там ті самі ручки, воно болтається, чіпляється за гілки, постійно посадну, тобто це доволі незручно, і це треба відразу фіксувати, що на етапі підготовки до задачі, і взагалі навіть на етапі тренувань, щоб ти вже знав, що воно зафіксоване і не заважатиме тобі.
Ми з хлопцями трохи підкоригували наше спорядження, наскільки це було можливо зараз. І давайте подивимося, що в нас вийшло. Ми відтягнули лямки від ер пе ес, підкоригували кабуру. Так, добре. Давайте полегше. І того, що в нас вийшло?
Ну, прибрали всі, всі ті заважаючі елементи, які могли заважати роботі, тренуванню. В принципі, все, що можна було зробити, зараз це підігнати, це все під роботу. Зараз, в принципі, найкращий варіант.
Із того, що залишається, це встановити бічний захист. І, в принципі, можна тренуватись.
Можна прохолостити так само, холосте тренування провести, і розміщення всіх підсумків, це так само потрібно походити, похолоститись, позайматись, з різних положень попрацювати, щоб зрозуміти, тобі це буде зручно чи незручно, що тобі буде заважати.
До речі, я помітила, що у вас прикольні годинники. Що це за годинники і чи є в них якісь, можливо, функції прикольні?
Та, та це Garmin, модель Tactix, Tactix, конкретно це сім Pro Ballistic. Е, з основного, що можу сказати, самий must-have, що в них є, це ліхтарик, звісно, приложення Applied Ballistic. Чесно, користувався я ним дуже рідко, дуже рідко, але там декілька разів звертався за допомогою до годинника, щоб там глянути поправку.
Угу.
Помимо роботи, це тренування, тобто біг, там фізичні навантаження, це все можна контролити, пульс, все годинником.
Ну і плюс вони реально витривалі, тобто, ну, вони в болото, в дощ, неважливо, там бився я ними вже, вони затерті, зачухані, але живі.
Угу. Живі.
Та. Та, крутий годинник, це такий гарний ліхтарик за п'ятдесят тисяч.
Це фонарик за п'ятдесят.
Ну, конструктивно, плитоноска, ну, типу, по-перше, на плитоносках бистрос'єми, бистрос'єми ці зверху, ну, вони більше заважають, чим допомагають, як на мене.
Ого. Угу.
Зараз попробуй вкладися.
Ага.
Ні, так то й незручно.
Ні-а.
Все-таки та. Ну, і так, щоб піді...
Не те, щоб це було прям суперзручно.
А тобі в броні не буде прям супер зручно, але так, прийдеться все одно вкладувати в плитоноску.
Угу.
І щоб тобі зрозуміти, тобі треба буде прям похолостити.
А, якраз в цю, до речі, по ідеї мені якраз...
Там скидки з низького, з верхнього, там high ready, low ready, depress muzzle, все це треба буде похолостити, але це в майбутньому. За один раз ти так не зрозумієш нічого.
Хлопці, дякую за те, що трошки пофіксили моє спорядження. А тепер перейдемо до коротких запитань. Почнемо з тебе, Чут. Розкажи нам, чому тебе на підготовці назвали одною ногою в могилі?
Та це такий прикол був. Я просто <laughs> до повномасштабки трішечки перехворів онкозахворюванням.
Ого.
І та. Та і з цього ми прикол тянули, та й все, в принципі.
І це не завадило тобі долучитися до підрозділу і стати снайпером?
Та ні, нормально все.
Що вам траплялося на очі дивного в спорядженні побратимів або в спорядженні бійців суміжних підрозділів?
Я можу сказати, я не розумію, коли вони носять шолом, каску і під нею кепка або панама, або взагалі там дві панами чи дві шапки. Я, ну як це так можна використовувати? Типу це дуже дивно виглядає зі сторони і непрактично, мені здається. Таке відчуття, що їм треба ще до каски козирьок перероблювати, бо їм непрактично носити, виходить. Це на мене дивна річ.
Тоді наступне питання. Для тренувань що краще купити першим? Гарний ремінь дорогий розгрузку чи все-таки плитоноску?
М, Мабуть, що плитоноска, е, тому що ремінь, е, як показує практика, як і дешевих виробників, так і дорогих, він там суто кардинально так не змінюється. Змінюється його там е, довготривалість життя, грубо кажучи. А плитоноска — це вже більш про зручність, про вкладку. І бажано, там, умовно кажучи, підбирає спорядження, поміряти вже щось е, готове, там, умовно кажучи, побратима, для того, щоб зрозуміти, чи потрібно воно тобі, чи ні. Так як за всі ці роки війни купилося стільки спорядження, і стільки потім, стільки ж майже все роздарилося Е, там, ну, коротше, постійно приходиться покупати по кругу.
Ніколи не буває, типу, статичного спорядження. Тобто, типу, так, що ти зіб- зібрав комплект, от такого, типу, не буває.
Ну, догми як такої немає якоїсь. Ну, стандартний комплект, ну це що, плитоноска там чотири магазини в першу чергу, там, щоб навіть потренуватись, перезарядки, все.
Пості... Постійно просто щось нове.
А далі адмін підсумки, це більше вже утилітарні підсумки, це там ізолента, компас, стяжки, там блокнот, і все це набирається, його треба кудись поховати. От для цього утилітарки ідеально підходять. Та, і по спорядженню от на літо можна прям додати гідратор, це прям, да, влітку гідратор рішає.
Must have. Друзі, на сьогодні це все. Ми трошки зібрали моє спорядження, і на наступному рівні нас чекатиме тактична медицина, вогнева підготовка та інші цікаві теми з інструкторами з бригади Азов. Тож побачимося на наступному рівні.